Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олександр Георгійович Цуркану, герой-захисник, старший стрілець дев'яностого окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова військової частини А нуль шість сорок один. Народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Ганно-Леонтовичеве Устинівського району Кіровоградської області у працьовитій родині. Мама працювала молодшою медичною сестрою в лікарні, а батько трудився в колгоспі. Олександр ріс разом із братом Русланом та трьома сестрами – Мариною, Наталією та Ганною. Діти завжди були як мушкетери, усі за одного. Цей зв'язок залишився в них на все життя. Навчався у школі села Велика Северинка, а згодом здобув професію муляра-монтажника, закінчивши професійно-технічне училище. Любив книги та мав хист до малювання, що відображало його щиру й творчу натуру. У дорослому житті Олександр був відповідальним та працьовитим. Працював на посаді слюсаря-ремонтника ТОВ «Придніпровський О С». За роки роботи Олександр проявив себе як відповідальний працівник та гарний наставник для новачків. Своє життя Олександр називав щасливим. Говорив, що в нього не одна любов, а цілих дві – дружина та донька. Віддавав їм усю свою любов і турботу. Коли ворог підступно напав на Україну, Олександр не залишився осторонь, вступивши в ряди зе ес у. Він пройшов навчання у сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі в селі Перлявка в десантно-штурмовій бригаді військової частини А двадцять дев'ять нуль нуль. А вже дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого вступив як старший стрілець до дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. Батальйон брав участь в обороні міст Ізюм, Сіверськодонецьк, Рубіжне, а також у звільненні Святогірська, Ярової, Дробишевого та Лимана. Під час запеклих боїв біля селища Богородичне на Донеччині Олександр отримав численні осколкові поранення. Після лікування повернувся до військової частини, але захворів. Попри мужність і силу духу, хвороба виявилася сильнішою. другого серпня дві тисячі двадцять третього року хоробре серце захисника зупинилося у харківському шпиталі від двобічної пневмонії. За службу він був нагороджений відзнакою «Учасник бойових дій» та мав статус ветерана війни. Олександр Цуркану залишив по собі світлу пам'ять як син, брат, чоловік, батько, друг і воїн. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.